Жив був хлопчик на ім'я Матвійчик. Одного разу він гуляв з мамою по парку і почув тихий плач. Прислухавшись, Матвійчик зрозумів, що звук іде з-під кущів. Він обережно розсунув гілки і побачив маленьке кошенятко, що застрягло між гілками. Кошеня тремтіло від страху і холоду. Він, він витягнув кошеня зі пастки, взяв його на руки і зігрів своїм теплом. Матусю, дозволь мені забри... забрати. Матусю, дозволь мені забрати кошеня додому, а ти будеш про нього піклуватися? Запитала хлопчика мама. Так, буду ну, добре з ним поводитися та піклуватися. По дорозі додому Матвійчик говорив з кошенятком, заспокоюючи його лагідними словами. Кошеня дивилось на свого рятівника своїм, своїми великими вдячними очима. Прийшовши додому, Матвійчик нагодував кошеня тепле молоко і зробив йому м'якеньке ліжечко. Так кошеня стало вірним другом Матвійчика. Завжди поруч і завжди вдячна, що, що він його врятував.